Всім привіт, холода капець, очередний поход на доукомплектування в АТБ. Хоча може бути і сільпо, но скоріше всього АТБ. Але то таке, швидше за все на 2-3 неділі випаду, як зазвичай треба їхати, самі знаєте куди. І не знаю, чи вернуся, чи надовго. Але то таке, тримайтесь, для вас відосик від Golden Catch. По ловлі коропа ще є. Без рибки, думаю, не залишимо. По-моєму, щучки вже підросли. І двойний подбородок проявляється. Нічого, там схудно. Але то таке. Що ж, дякую, що залишились з каналом Капітан Гак. Дякую всім спонсорам, що донатили нам на все про все і не тільки. Ладно, треба бігти, напарник уже одійшов вперед. Силочки в описі під відео, не забувайте проходить. Сказав би всім пока і до зустрічі на війні, але не буду. Пху-пху-пху, понеслась.
Так, щось виложило. Оп, і стоїть на місці, саме головне. Єсть. Сидів. Єсть риба. Як коропці проклюнулись.
Нападіння. Давай.
Ота підсака. Проходь туди з підсакою. Куда ти дивишся? Під ноги дивись.
О, так він тут вон.
Ну, так, а ти дивишся.
Так я не знаю. Давай, давай, поднимай, поднимай, поднимай.
Та ти думаєш, я бачу його?
Не бачу, я теж не бачу. Він одна леска тільки торчить, і бульки йдуть.
Та бачу. Щас він нагуляється. Та тихо, папка. Ти то опаздуєш, то спішиш. Щас він запутається за підсаку і все. Хватай. Есть. Бионик. Биотик. Ой. Порядок. Давай. Да все, я разберусь. А сусід наркоман опять кидає нам прямо на 16, наче в нього хуже клює. Я би даже сказав, даже лучше. Ну, в принципі, того, що він кидає на 16. Оп. Два з чимось. Оце я зря зробив. От чого кажуть, нельзя піднімати рибу на весу. Надо сразу делать отак. Вот такий порядок. Так, сейчас виключимо вас.
Порядок. Снасточка осталась майже ціла. Дробіну тільки поставить нову. Попапчик залишимо. А хоча що то все нехорошо, грьобаний сероводород. За 6 часов крючок згнив. Новий японський. До речі, пасіо не виложив. Думаю, треба трошки попрацювати і з Зеоксами. Телескопчики питали недавно в коментарях декілька разів, як вони. Ну, враховуйте 2 роки жорсткої експлуатації. У нас другої не було, у нас все жорстко. 2 рочки жорсткого, жорсткого насилля. Не один не зламався, хоча я старався. <laughs> Отак от. Катушечки Zeox Реверси. Дороговасті, як на себе, але теж падлюки живучі оказались. Мені більше подобаються у них ручки, їх можна оп, скласти і затягнути як треба. І вони не розкладуться самі по собі і будуть тримати всю систему в зборі. Zeox Neutrino Pro 300 до 140 грамів відпрацьовують. Шабашимо. Оп. Сигналки треба вирубати, бо бува забуваю. Ну прикол в тому, що сделані правильно, не розряджаються. Бо бува, некоторі забудеш вирубити, на слідущу рибалку через неділю проїжджаєш, а в них батарея сіла. Як так? А потім в некоторых легенди розказують, що сигналки 5-10 год в гаражі включені пролежали, <laughs> забув виключити. В коробці достав, а вони працюють. Значить, правильно зроблені. Контакт не замикається. Вітром все шатає. Контакт не замикається, сигналка не розряджається. Біонік по ссылочках в описі під відео, там і Neutrino Pro з сигналочкою і підсачиком, який сушиться. Риба мутиться. О, чуть не забув. Нейтріно Pro теж з нами їде додому. Отак от. І ви підтягуйтесь, хорош кофе пить. Іду подивитися на город, чую ззаді сітку, хто-то забор ламає. Хтось іде за нами, прослідить.
Ішов, ішов, упав. Включає режим маскировки. Сейчас якраз трава <laughs> в цвет рижика. Що, комашки? Ай, ти ж наркоман кончений. Ти кончений наркоман. Вони знаходять комашок і їдять їх, токсичних оцих. І потім аж пена по губам тече. Наркоман ти кончений. Нарколига. Ну зато добрий, послушний. Нажерся. Дозу прийняв. Ага, ще один мурашник. Дозу прийняв і все, пішов гулять. Вштирило. Торчок. Ох і торчок наш рижий. Пішли на город. Там ще, може, мурашки десь є. Пішли. Кс-кс-кс. Ні, це заставить щось зробити без кота бесполезно, якщо він не голодний. Ага. А я ще одійду. І не в какую, і не в какую. Ось вона, ця рука дающа карасиків. Ай, скучать буду за тобою. З учебки і в армії. Може, повезе, з армії сюди вернемося служить. Недалечко, може, будем рижик бачиться. Хоч по виходним.